Я насправді дуже люблю поспати, але мені цього завжди не вистачає. От би я міг, як равлики, лягти спати на три роки. Так, насправді равлики можуть безболісно відрубатись аж на три роки, але для чого їм це потрібно? Зараз розповім. По факту цей стан у равликів як кома для людини, але при цьому їм не потрібна стороння допомога. Вони запаковують свою мушлю спеціальною плівкою і впадають, так би мовити, у сплячку. А тепер увага! Роблять вони це у тому випадку, якщо їм не підходять зовнішні умови. Так, коли їм стає спекотно, сухо або холодно, вони просто лягають спати аж на три роки. Але я трішки не розумію, які такі погодні умови можуть тривати без перерви аж три роки. Равлики у цей час настільки сильно сповільнюють свої внутрішні процеси, що, так би мовити, заморожують свій організм. Насправді я їм трішки заздрю, я би також хотів. Несприятливі умови на роботі, зустрінемось у двадцять восьмому, я спати. Ну, але нам залишається тільки заздрити, давайте краще перейдемо до наступного факту.